У Львові провели репетицію відкриття нового стадіону. Відпрацьовували свої дії під час екстрених ситуацій міліціянти та надзвичайники. Умови, у яких довелось проводити навчання, дуже непрості. За три дні до відкриття на стадіоні ще активно ведуть будівельні роботи. Працівники, які належать в касках. І тут постає головне запитання: чи знайдуть організатори церемонії тридцять тисяч касок для глядачів, які по суті потраплять не на стадіон, а на будівельний майданчик? Працівники ще не закінчили зводити дах і продовжують роботи на входах до споруди. Довкола значна територія не замощена бруківкою. Однак керівник координаційного штабу з питань безпеки Олександр Бірсан запевняє, жодному з глядачів захист не потрібен. У схожих умовах вже довелось працювати у Києві. Олімпійський також відкривали не до кінця збудованим.
Може, якісь будуть незручності там певного рівня, ще й в суботу там на рівні двадцять дев'ятого числа, але всі служби в пошуку того варіанту, який, мабуть, там далі вже під євро, дасть можливість врахувати якісь там зауваження, які виникнуть на протязі цих днів.
Урочистості на незавершеному стадіоні надовго запам'ятає Роман Дзедзик. Він був на трибунах київського євростадіону. Шоу, каже, було надзвичайним. На цьому позитивні враження закінчуються.
Коли ти йдеш в перерві в туалет, він насправді там купа пилюки, купа бруду, якісь там куски арматури стирчать і таке. А, ну, тобто єдине, що в мене справді залишилось позитивне, це е, шоу, що зробили представники Майдан, Майдансу, та, і, напевно, феєрверк. Тобто такого справді феєрверку я не бачив за ціле своє життя.
Через будівництво на стадіоні, розповідають міліціянти, їм також не просто буде виконувати свої обов'язки та готуються до будь-яких сценаріїв. Обіцяють, що на церемонії задіють більше як півтисячі правоохоронців.
Ми другий день вивчаємо цей об'єкт, ми вивчаємо його особливості, враховуючи те, що зовнішній периметр на сьогоднішній день, ну, сьогодні у нас середа, да? Я думаю, що до суботи він був не повністю готовий, але ми розробляємо сценарій відповідно до степені готовності зовнішнього периметру.
Аби відпрацювати усі можливі варіанти розвитку подій, Львів-арену перетворили на навчальний майданчик. У ролі майбутніх глядачів – студенти та курсанти. Щоправда, про свою важливу місію самі учасники знають мало.
Тренування якась. Ну, підготовка до прийняття глядачів футболу.
А ви що маєте робити?
Ну як? <laughs> Я навіть не знаю.
Жодних надзвичайних ситуацій не буде, обіцяють організатори. Якщо ж події розгортатимуться не за планом, до справи візьмуться медики. У кожному з сорока шести секторів буде фельдшер з помічником. Чергуватимуть сім карет швидкої допомоги. Будуть медпункти і на стадіоні.
В суботу зранку всі сили і засоби медичної служби міста Львова будуть приведені в режим підвищеної готовності. Буде збільшена кількість е, працюючих в наших стаціонарах, які е, визначені для надання стаціонарної допомоги.
Церемонія відкриття має розпочатись у суботу о дев'ятнадцятій тридцять і триватиме близько двох годин. Лев Костек, Роман Миленький, Олег Кухар. Головні новини Львова.